Відправляю замовлення моєму клієнту. Це еліксир молодості та краси для чоловіків і для жінок. Значить, що це таке? Це для чоловіків такий вітамінний комплекс, та ще й колаген у складі, гіалуронка, мідь, цинк, вітаміни всі. Так, зараз вам покажу. Ось такий цінний склад для нашого здоров'я. Вітамін А, Е, вітамін Д, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, вітамін В12, біотин, вітамін С, марганець, цинк, магній, мідь і комплекс колагену у складі, також L-аргінін у складі, це дуже-дуже важливо. І помімо цінних вітамінів, тут ще й екстракти, натуральні екстракти, біоекстракти. Ну, ось тут видно і зелений чай, і чорна смородина, і голубіка. Алоє вера допомагає всьому цьому засвоїтися. Це для зміцнення м'язів, кісток, для гарного зору, для класної ерекції, від потенції працює цей комплекс. Це сильні волосся, міцні та густі. Дуже раджу цей комплекс, він дійсно дієвий і завдяки гелю алоє вера, який у складі, засвоювання всіх цих вітамінів, мінералів іде повністю. Тобто на 98% буде засвоєння. Також відправляю вітаміни для жінок 5 в одному. Це колаген, гіалуронка, теж мідь і цинк, завдяки яким засвоюється весь цей колаген. І багато вітамінів, які у складі. Це вітамін А, Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, В6, В12, біотин, вітамін С у складі. І також пептиди колагену і гіалуронка, як я вже сказала. Також рослинний комплекс алоє вера, червоний апельсин, блекбері, чорна ягода, <laughs> знов забула, як називається, радіола розова і зелений чай. Блекбері, в общем, ви мене зрозуміли. Для зміцнення кісток, суглобів, волосся, нігтів, для гарного тіла, без целюліту і омолодження на клітинному.